А ви думаєте, чим <coughs> Оскер волонтер займається вечором в суботу? А? Ага, волонтерські гроші пропиваю, як там некоторі долбойоби в коментарях пишуть. Зараз біжу, заказав пластир для заживлення рваних ран після поранення військовому в госпіталь. Один коштує упаковка на 1300, я 4 штуки вже оплатив, заказав. Зараз біжу забирати. Там якась Валентино, щось плюс, Валентино. Коротше, не знаю цього слова. А завтра в госпіталь повезу цьому хлопцю цей пластир. Бо в них немає, як завжди, а він дуже допомагає заживляти рани. От, пожалуйста, 5 тисяч на ровному місці. Без поста, без нічого. Сам собрав, знайшов, купив, зараз біжу в аптеку, забираю. От як в мене проходить субота вечір. Весело, весело. Головне, не скучно. Але всі, хто допомагають і долучається, вам велике спасибо, тому що я би без вас взагалі не витягнув би це все. У мене що не день, то якась, вибачте, поївень. Щось бігаю, щось купляю, щось шукаю. О, я вже заморився, я вже став, я вже старий для цього, я старий вже. А що робити? А хто як не ми, правильно? Влада? Угу. Ну, якщо захочемо вмерти, тоді попросимо допомоги влади. Все, всім гарного вечора і спасибо, і долучайтесь, хто скільки може, бо кожен день приходиться щось купляти, щось шукати, кудись тратити гроші і шукати гроші.